Лінію, про яку ви зазначили, яка має запрацювати за 2 тижні, так? Це буде гаряча лінія саме Європейської солідарності народних депутатів?
Ні, це лінія державна, це лінія, яка дозволяє тим, хто приймає рішення по управлінню ТЦК, а саме командуванню Збройних сил України, оперативно, терміново реагувати на факти порушення законів і корупцію, коли вимагають з призовників і мобілізованих грошей, а ви бачите, що мова йдеться про мільйони, які сьогодні стікаються до нечистих на руку корупціонерів.
Державна.
І ми сподіваємося, що пояснення, чому це не робилося раніше, немає. Я дуже вдячний керівництву Збройних сил, керівництву Генерального штабу. Був присутній заступник керівника Генерального штабу Горбатюк, колишній, я ще знаю, як призначав командиром 54-ї бригади. І це було повністю підтримано. І ми на сьогоднішній день чітко відслідкуємо, що наша ініціатива була підтримана, щоб вона своєчасно була запущена. І я дуже вдячний керівництву Збройних сил.
На цю гарячу лінію можна буде повідомити про порушення лише щодо ТЦК чи інших порушень?
Ми створюємо спеціально щодо порушення закону про мобілізацію. Не тільки ТЦК, а всіх, що робить дії поліції, дії бусиків, дії всіх. Тобто, коли порушуються права, як правило, в 70% це має корупційні підстави. Як правило, вони навмисно створюють проблеми для того, щоб потім вимагати гроші, які потім розкидувати по ліжку і купатися в цих грошах. От, звичайно, що це просто болісно ранить тих, хто на сьогоднішній день на фронті, щоб подивитися, у нас дві України. Одна бореться, одна купається в грошах.
А ви кажете про швидке реагування, тобто наскільки воно буде швидким і з ким співпрацюють?
Я хочу сказати, що з свого досвіду, коли і керівництво Збройних сил, і командувач сухопутних сил, яким підпорядковані ТЦК, отримує перевірену і підтверджену інформацію, реакція миттєва.
Так.
Я окремо хочу за це подякувати. І я дуже сподіваюся, що і організація роботи гарячої лінії буде така сама ефективна. Ми, наша команда, буде це відслідковувати.